Готують чергові вибори в так званій ЛНР. Служба безпеки України встановила особи 15 колаборантів, які готують так звані вибори до місцевих окупаційних органів РФ на тимчасово окупованій території Луганської області. За даними СБУ, стало відомо, що в підготовці брали участь керівники так званої виборчої комісії ЛНР, представники місцевих осередків партії «Единая Россия» та інших прокремлівських партій.
За одним зі сценаріїв, російські загарбники планують провести фейкові вибори у вересні цього року. Під час незаконного голосування мають обрати депутатів псевдопарламенту ЛНР, а також совєтів так званих муніципальних утворень.
Силовики встановили, що наразі усі 15 колаборантів беруть участь у підготовці майбутніх фейкових виборів, які будуть проходити за необхідним окупантам сценарієм. Вони сформували так звані територіальні виборчі комісії, які мають фальсифікувати явку виборців та підсумки голосування. Колаборанти забезпечують встановлення самих виборчих дільниць та навчають персонал. Зокрема, також проводять масштабну проросійську агітацію.
За викритими фактами, слідчі служби безпеки розпочали кримінальні провадження за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це колабораційна діяльність. Раніше шестеро фігурантів уже отримали від СБУ підозру за організацію та проведення псевдореферендуму на Луганщині у вересні 2022 року.
Зараз колаборанти переховуються на окупованій частині регіону. За скоєне їм загрожує до 15 років в'язниці. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Росія розпочала підготовку до так званих виборів на тимчасово окупованих територіях. Псевдовибори загарбники хочуть влаштувати на захоплених територіях у єдиний день голосування в Росії 10 вересня. Так росіяни на Донбасі змушують бюджетників писати заяву на членство в Єдину Росію. А в Херсонській області окупанти створили школи із фальсифікації виборів. Загалом проведення так званих цих несправжніх виборів та референдумів є сталою практикою окупантів, яку країна-агресор застосовує на тимчасово захоплених територіях України.